Сьогодні хочу розповісти вам рецепт про оздоровлення ротової порожнини. Потрібно знати, що всі проблеми з ротовою порожниною створює ротова трихомонада і гриб кандида. Ніякі заморські пасти вам не допоможуть. Про це говорять і американські лікарі. Недарма в Америці почали випускати пасти з оздоровленням протитрихомональних засобів. На тюбиці так і пишуть. Американський літ лікар Дуглас рекомендують чистити зуби такою пастою. Питьову соду побризкати перекисю водню, щоб отримати своєрідну кашу. Нею чистять зуби, потім, не випльовуючи цю пасту, беруть столову ложку і полощуть. Виплюнувши пасту, рот не полоскать. Дуже добре допомагає настій прополіса з настоєм аїру. На ніч перед сном полоскати рот. Будь по одній чайній ложці настойки прополіса і кореня аїра. Держати в роті двадцять хвилин. Потім все виплюнути і нічим не полоскати. Цей засіб чудово укріплює зуби і зупиняє кровоточивість ясен. Ці настойки вбивають паразитів в порожнині рота.